Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Маємо чисельні запити на відео огляди в самому Івано-Франківську. Ми їдемо в центр Івано-Франківська, проїжджаємо досить такі перенасичені транспортом дороги. Думається про те, що ці будинки не менш дорогі, вони не в центрі міста, по-перше, а по-друге, досить шумно, досить багато транспорту, екологія не найкраща. А ми їдемо в центр, де тихо, де затишно, де приватний сектор, багато садів і в пішій доступності до озера, до парку. Тобто є такі місця, коли сам би їв, як кажуть, настільки все гарно. Це ось приватний сектор вже, ми вже милуємося будиночками. Це невисокі забудови, малоповерхові і приватні, приватний сектор. От в такому місці, я кажу, я люблю приватний сектор, от в такому місці міста, центру я б жила. Ми підходимо до нашого будинку. Продається частина міцного польського будинку з двома окремими входами. Хоч це частина будинку, але він повністю огороджений, ділянка абсолютно автономна від другої частини будинку. Ось це ворота на замку. Є місце і для діляночок, і для квітників.
Дерева фруктові в центрі міста, це дуже круто. Так. Це місце під альтанку, тут легко її добудувати. <laughs> Воно вже означено. Дровняк. Трошечки ще попрацювати за цим деревом. От, є навіть басейн. Ось як багато місця.
Є місце і під авто, чи то майданчик, чи гараж. Ростуть дерева, це горіх великий, яблуні, сливи, вишні, сусіди за парканом. Дах у них новий, тобто протікання від сусідів не буде.
А ось це вже наше. Вся земля, яку ми бачимо, це належить цьому будинку.
П'ять соток землі біля цього дому.
Ось оглядаємо вже наш будинок. Цегла, штукатурено. Є вікна, оце вікно не, це вікно на сходовій, воно не металопластикове. Ці вікна вже металопластикові. Є ганок. Це вхід, основний вхід в будинок. Водостоки. Ось ділянка, тут місце під гараж. Свій власний гараж. Ось ще діляночка. Під всім будинком великий-великий простір підвалу. Там і майстерня була. Ось в підвалі є. Так, це все наше ще. Оце кімната одна. От ця половина першого поверху теж наше.
Підходимо ще до одного входу в будинок. Тут невелика веранда, вона має не металопластикове вікно. Ось і ще одні двері на веранду, а потім в будинок.
Дерев'яні вікна, там далі йдуть сусідські вікна. Але виход, виходу сусідів тут немає. У них все з дахом добре. Це не той випадок, коли е, друга половина якась не така.
Під цією половиною нашого будинку є просторий підвал або, скажімо, цокольний поверх, він з віконечком. Там була і майстерня.
Заходимо в будинок. Сюди сходи на перший поверх, там другий поверх. Тут у нас підвал на всю-всю площу будинку. І прямо ось така маленька комірчина, яка може бути третім туалетом в цьому будинку.
Туалет є в основній частині будинку, між поверхами з мансардного поверху. І ось ця каналізація проходить тут, і тут можливий теж.
Три туалети можливі, два діючих. Заходимо в основну частину будинку. Оце вхід, лічильник, основна частина будинку.
Попадаємо в коридор. Підлоги скрізь міцні, паркетні, їх тільки відциклювати. Жодної тріщини на стінах ми не побачили. Тут досить рівна стіна, стеля. Парове опалення ось таке старовинне, але воно є. Опалювати можна як від котла, так і від от, ось ця піч, така автентична, старовинна піч. Сюди теж газ під'єднаний. Це перша кімната. Але повертаємося, повертаємося в коридор і розказуємо про планування. Праворуч кухня, ліворуч всі кімнати, одна велика кімната, як вітальня, вона прохідна, а дві кімнати спальні ізольовані. Ось тут дерев'яні меблі, бачимо частково. Ось така спальня, простора. Простора спальня, і тут уже сучасна стеля. Перетерта нова стеля. Ну, стіни в таких шпалерах. Жодної тріщини немає. Шпалери давно клеїлися. Якби щось було не так, то щось ми побачили б. Вік... Вікна металопластикові в більшості. Підлога паркетна, міцна, хороша підлога, яку тільки відциклювати. Тут уже з електрикою працювали, видно, бо по-сучасному, можливо, коли клеїли ці шпалери. Так, тут шпалери давно не клеїли, це старовинні. Праворуч кухня у вагонці такій. Її можна перефарбувати в білу і залишити, більше осучаснити. Підлога паркетна. Кухня досить простора. Тут шістнадцять квадратів, не менше. Металопластикове вікно, газова плита. Далі йде технічна кімната. І тут для посуду мийка саме тут. І бойлер тут. Бойлер, газовий котел старовинний. Ну, ось про опалення тут треба чи міняти, чи залишати старі. Старі тут різні батареї. Вікна досить такі з підвіконням таким дерев'яним. І металопластикове вікно велике. Ну, от таке планування кухні.
Дивимося, стелі сухі, білені. Так, санвузол. Стелі два дев'яносто. Така оптимальна і високі стелі, разом з тим не надвисокі, коли дуже незручно.
Санвузол роздільний.
Ванна з умивальником. Пральна машина буде мати місце десь, помістити її можна.
Так, вихід у ванну і туалет через кухню. Мабуть, не, не всім це може сподобатися, але при ремонті можна зробити перепланування. Йдемо в коридор.
І проходимо в кімнату. Спальню ліворуч ми подивилися. Прямо в кімнату це зал. Звідси розходяться двері ще в одну спальню. Зал великий. По плану ми подивимося метраж. Хороший щільний паркет. Ліворуч досить теж простора спальня. Простора спальня. Тут одне вікно замуровано, бо то сусідська частина. І вікно металопластикове. Ось така велика досить спальня. За планом метраж подивимося. Теж щільний паркет. Шпалери досить такі, ну, різні, можна сказати, що не вбиті абсолютно, ну і не нові. І ось такий зал. Вітальня, велика вітальня. Велика вітальня. Тут є металопластикові двері і е, верандочка з дверима, ще, ще з одним входом.
Перш ніж ми подивимося ще мансардний поверх, підвальне приміщення, давайте подивимося документи, кількість площі, які кімнати, якої площі. Можете зупинити кадр і розглянути самі. Також в документі сказано, що в користуванні підвальне приміщення шістнадцять і вісімнадцять квадратних метрів, а загальна площа житлового будинку майже дев'яносто квадратних метрів. Також є ділянка, є державний акт на право приватної власності, де вказано, що ця земля для будівництва та обслуговування житлового будинку. Тобто можна на цій землі ще щось будувати, це дозволяється.
Зараз ми скажемо, озвучимо ціну цього будинку, який знаходиться в гарному локації в центрі міста. Так, цей будинок під ремонт, але він вартий уваги людей, які хочуть жити в місті, в центрі і в своєму будинку, в тиші, спокої, в красі навколишніх теж таких доглянутих будинків, яким буде і цей. Вартість оголошена власником вісімдесят п'ять тисяч доларів. Виходимо з основної частини будинку і піднімаємося на другий поверх. Вірніше, це частина, де горище перетворено в мансардну кімнату.
Бачимо, що дах з внутрішньої сторони абсолютно живий, цілий і крепкий. Це дах. Вказали нам на павутину, це значить, що тут сухо, в сирості <laughs> павутини не буде. Така стіна. Там метр шістдесят, де нижче. От там можуть бути шафи, наприклад. І кімната метрів шістнадцять.
Ось така додаткова площа бонусом додається до тих метрів, що вказані в документі. Раджу поцікавитися, скільки коштує кімната шістнадцять квадратних метрів в Франківську з своїм санвузлом.
Далі у нас є сходи, сходова. На сходовій ось така стеля, гарне велике вікно. І на сходовій, якщо цю кімнату облаштовувати для когось, то на сходовій зробили туалет. Ось на, на цій площадці між поверхами є вже туалет. Окремий туалет. Це теж дуже добре.
Ці сходи теж тільки ваші, і тут <laughs> простір для дизайну і фантазій. Прямуємо в підвальне приміщення, воно досить цікаве.
Вході в будинок праворуч є вхід, є велике-велике приміщення підвалу в повний ріст, з віконечком, піввіконечком на вулицю. Це для овочів дуже великий такий льох, підвал, пивниця. Так, тут ще одна частина. Ого, і ще для зберігання овочів. Гарна цегла, міцна польська, красива така. І ще одне, це майстерня. Тобто на всю, на всю площу будинку ось такий підвал і віконце, тобто підвал, справжнє укриття має мати кілька виходів. От тут воно є.
Цегла, залізобетонна стеля. От. І ось залита підлога. Тут такий коридорчик. І двері розходяться в кладовку, закуток. Ще таке місце для овочів. Досить багато місця для чи роботи, чи зберігання.
Друзі, сьогодні ми вам показали досить детально будинок в центрі Івано-Франківська. Все в порівнянні. Однокімнатна квартира за сімдесят тисяч в новобудові чи будинок зі своєю ділянкою дев'яносто квадратних метрів. Вибір за вами. Сьогодні обов'язково поставте нам оцінку. Лайк, дизлайк. І підпишіться на наш канал, бо таких оглядів ще буде, сподіваємося, багато. Дякуємо за увагу і до зустрічі!